Привіт, привіт усім. Е, я м, вийшов трошки на нашу ділянку. І, власне, е, сьогодні так тихо і е, осінь, але дуже тепло. Ну, де б це таке було, щоб в кінці е, листопада, ну, здається, минулого року ми теж так зі Славою казали, що в кі... не в кінці листопада, а в кінці жовтня е, дуже тепло. Насправді тепло. Насправді тепло. Ем, хочу вам розповісти про одну подію, яка сталася. Це ми на O L X виставили оголошення про те, що продаємо деякий товар, який ми знайшли в наших розпаковках. І, ем, і е, мені почали писати шахраї. Вони пишуть: ой, ви виставили цей товар, а ми хочемо його замовити. І е, кидають мені якесь посилання, кажуть, от ви можете перейти за цим посиланням, подивитися, заповнити цю форму, і ми у вас купимо. А я такий кажу: оу, чекайте, я в своєму кабінеті не бачу ніякого від вас замовлення. Кажу, так, так, тому що типу, ви вперше на O L X, ви ним не знаєте, як користуватися, от ми дали посилання, заповнюйте його. Я кажу, так, чекайте, ви що, шахраї? Ну, там, я одній жіночці написав, ну, <laughs> це від жінки, вони писали, до речі, у Viber. Чомусь, так. Це була сторінка жінки, і, але, звичайно, там міг за нею знаходитися будь-хто. Ну, і я кажу, це, власне, ви що, шахрайка? А вона пише мені так, і така ха-ха. І, і знаєте, це такий е, смайлик, ну, типа, свистить, знаєте, я тут не при чому. <laughs> Це жах. Ну, я, звичайно, написав е- в O L X, а, ну, але я, в мене навіть немає ні телефону, нічого, так? Це просто якийсь е, лівий пустий профіль, на якому нічого е, не вказано. Ой, блін, шахрай на шахрайці. <laughs> І шахрайкою поганяє. Ну, правда, дуже багато, тому я зараз про це розповідаю. Будьте обережні, не попадайтеся на такі речі, тому що залишитесь без грошей. Будь-яку форму, яку ви заповните, ви введете там свої дані, ви введете дані карточки, і е, вони заволодіють, одразу почнуть знімати гроші з картки. Тому е, завжди дивіться е, Читайте дуже добре інструкції чи на тих сайтах, де ви розміщуєте якісь свої оголошення про продаж. Якщо вам телефонують з банку і просять теж повідомити якісь ваші власні дані, це не банк, ну не ведіться на це. Будь ласка, будьте дуже обережні. От. Така пригода, така пригода вчора ввечері сталася, і сьогодні зранку вона завершилась. Ну, тому що переписка почалася наче ввечері, тому що там було написано від неї: ой, ви що продаєте, ви продаєте клавіатуру за вісімсот п'ятдесят гривень. А я кажу, так, продаю. І вже думаю, вже дуже пізно, не хочу переписуватися далі. І сьогодні зранку десь година сьома, е, а, ну, була сьома, тому що перевели годинник, звичайно, я прокинувся о восьмій, а е, годинник показував сьому. Так, і в сьомій продовжилася ця переписочка. Отак. Я хочу вам показати, дивіться, кого притягнув Славчик до нас. Це ем, Амадін. Так, це Амадін. З ним сталася насправді дуже така е, дивна історія. Ем, ця історія наступна. Слава гуляв зі своєю там подругою, і вона йому запропонувала забрати ну, пташку, тому що вже вона не може з нею доглядати. І е, Слава, ну так, спочатку погодився, сказав, що він відвезе її, цю пташку до, до батьків, щоб, ну, тому що у них там, у них є кеннер, пам'ятаєте, відео ви, напевно, дивилися, де Слава купував своїм батькам кеннера і, і папугу. От. І, власне, він сказав, що він тоді відвезе до них. Але коли вони прийшли, то а ця знайома, виявляється, її там тиждень не було вдома, і бо вона хворіла. І вона якраз повернулася додому, і вони побачили, що пташка вже така зовсім квола. І я вже кажу, слухай, її треба відпоїти, пропоїти якимось вітамінами. Ну і давай, можливо, ти їх, її завезеш іншим часом до батьків. Нехай вона побуде у нас якийсь час. Ну, так що ми зараз доглянемо за цією пташкою. І, а Слава мене все переконує, залиш, давай ми залишимо її собі, давай ми залишимо її собі. Я не знаю.
Я думаю, тому що у нас постійно, знаєте, якісь там то коти, діти війни, коли їх повикидували на вулиці, ми їх попідбирали, то зараз от ще пташку, за якою вже не можу доглядати. От. Ну, подумаю, але це, правда, якась, ну, мила така, вона щось собі там щебече, вона там щось собі говорить. Ось, наші котики там бігають, <laughs> граються. От, і, до речі, Гібсон дуже, він такий сидів біля тої клітки, лапкою до тої пташки. Добре, що він е, не міг е, дістати її, так я споглядав, щоб пташка не була сильно налякана. І е, цей, е, і зараз треба їй знайти якесь місце, де би вона могла бути, ця пташка, щоб до неї коти не дістали. От, їй було тепленько. Ну, а ще нам в розпаковці попався, попались, їх було декілька, яйцеварки. І однією ми вирішили скористатися для того, щоб подивитися, як працює, чи гарно варять яйця. Хочу вам сказати, що це, правда, круто. Яйця варяться швидко, в пару, є звуковий сигнал, який, ну, ти там ставиш, наливаєш певну кількість води, вода википає. Коли вода википає, є сигнал, що яйця приготувалися. Це насправді дуже круто. Зараз покажу, як вона виглядає. Так, ну, виглядає вона ось таким чином. Е, є ось ця е, така е, пластикова підставка під яйця. Так. Ось туди ми виставляємо яйця. Ну, я візьму два. А, ні. Ці яйця потрібно, власне, о, є такий мірний стаканчик. Сюди наливається вода. Не знаю, чи ви бачите ті позначки. Отут медіум сім, п'ять, чотири, три, два, один. Я так розумію, що це, так як там яйця від одного до семи, то, власне, якщо одне яйце, то стільки води потрібно, два стільки, ну і сім менше води. Та, тут медіум, а тут софт, ну, дуже таке ріденьке, і десь ще ось тут хард, от хард, дуже тверде. І стільки ви відміряєте воду, тут є ще голка, і цією голочкою потрібно, власне, з не гострого, а з тупого кінця пробити яйце і гострим кінцем поставити так, ось сюди. Так, ну, якимось чином. Потім взяти водичку.
Долити її настільки, наскільки ви хочете, щоб, е, е, щоб, де вона, щоб воно було, ось там два яйця, от, ваємо, от, яйця пробили, далі кришечкою ось тако накрили, ось тут увімкнули, і воно вже починає там закипати і на пару готуватися. І є звуковий сигнал, як тільки яйця приготуються, тобто вода википить, є звуковий сигнал про те, що вони готові. Ви приходите, їх просто забираєте, відкриваєте, е, ой, е, оцю разом з цим знімаєте під холодну воду і все. Мені сподобалось. Я просто вже готував і зараз не буду е, вам е, показувати весь процес готування, тому що я вже готував і забув вам зазняти, тому це такий момент, ну як сказати, <laughs> момент показовий, так, власне, тільки для вас. Якщо ви вже бачите, вже йде пара, і вже вода поступово починає закипати і е, обробляти яйця. Так. От е, таким чином, е, гарна річ, гарна річ, взагалі коштує чотириста двадцять гривень. Я би сам просто так її собі не купив, але так як вона попалася в розпакуванні, то я цьому дуже е, задоволений. І е, якщо ви хочете собі таку придбати, то, будь ласочка, пишіть.
Всім привіт, всім привіт, всім привіт. А, збираюсь їхати я в місто Подільськ, звідки я родом, щоб провести терапевтичну групу для підлітків. А, побачитись з батьками, провести час з сім'єю. Їжджу я туди щомісяця. От, проводжу групу і зустрічаюся зі своїми рідними. Так, ну начебто все. Так, я знаходжуся в місті Подільськ. Це наш вокзал. Зараз покажу ближче. От.
А давай сфоткаемся.
Площа.
Давай.
Так, це площа. А, не площа. Зараз скажу, як це називається.
Пам'ятник Тарасу Григоровичу. Тут деякі слова а, всім борцям за незалежність нашої держави. І слава і вам, лицарі, великі, Богом не забуті, борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. От. Іди дивись. Тут літом фонтан, стела, стела з гербом Подільська, це такий вокзал. От. Це Ксюша.
Что?
Знімаю тебе.
Зачем?
Та так, щоб було. От.
О, а пойдем вон туда, там, вон туда. Что это за зонтики?
Флагштоки такі.
Я. Я.
Тут, до речі, а, історія міста така, що спочатку це було місто Бірзула. Ні, чи село Бірзула. От. Потім перейменували на Котовськ, Котовськ. А після Котовська а, під час... Боже, під час чого? Під час е, де? Коли?
Какая тыква?
Угу.
Страшно.
Да. Під час декомунізації почали, ну, перейменували місто на місто Подільськ. От. Зараз деякі клумби, тут клумби дуже гарні. О, Боже. От. Ну і в принципі в місті три пам'ятки, да, куди можна сходити. Це базар, вокзал і міліція. <laughs> Більше немає нічого. От. Це центральне місце. Ось і усе. Ось і всі пам'ятки міста Подільськ.
Сижу, відпочиваю трошки. Так гарно на вулиці. Це просто чудово.
І так як я зараз відпочиваю, то розповім, як відпочити трудоголіку. А, а ми знаємо, що трудоголізм – це найвища ступінь компульсій. Перше, це потрібно встановити кордони. У сучасному робочому світі усі прагнуть до того, щоб виконувати ті завдання, які ви перед собою ставите. Але е, потрібно добре працювати і потрібно добре вміти відпочивати. А почніть думати про себе, почніть а, ставити ті межі, де ви працюєте, а де ви готові відпочивати, де ви готові а, проводити час е, з користю для себе, і де ви не будете нічого робити е, пов'язаного з роботою. Це дуже важливо. Друге – це відпочинок незалежно від результатів. Звичайно, хтось може ставити собі такі цілі, що якщо я зроблю щось, аж тоді я потім буду відпочивати. Це так не працює. Такі цілі, які ви ставите перед собою, що потрібно зробити роботу, а потім вже я буду відпочивати, можуть призвести, привести вас до вигорання. Тому відпочивайте незалежності від того, чи досягли ви результат, чи не досягли. Зробили щось, зробили якийсь обсяг роботи, який потрібен на сьогодні в межах певного часу, а потім ідіть відпочивайте. Це дуже важливо. Важливо як сон, важливо як їжа. Не картайте себе, що ви щось не встигли зробити. Ви це зробите завтра. І для цього вам потрібні сили. А ті сили можна знайти, лише їх відновивши. Тому відпочивайте. Там хтось свариться, <laughs> хтось з сусідів свариться. Але ми продовжимо. Отже, нехай ваш відпочинок приносить вам задоволення. І ваша мета має бути, власне, відпочити. Нехай ваш відпочинок буде для вас задоволення, але він не повинен приносити обов'язково користі. Коли я кажу, що має бути відсутність мети, ви, коли йдете відпочивати, не ставте собі за мету відпочити так, щоб прям з користю піти пробігти десять кілометрів, поплавати, попригати, ще щось зробити. Просто прислухайтеся в цей момент до себе. Якщо вам хочеться просто полежати, і від цього ви будете отримувати задоволення, це вже дуже корисно для вас.
Перестаньте думати про робочі питання, про те, як вирішувати роботу під час відпочинку, так? Тобто спробуйте переключитися. І це дуже добре було видно у нас на ретриті, коли люди, які дуже багато працюють, які постійно двадцять чотири години на добу, вони постійно на зв'язку, і там їм вдалося на третій день окунутися у цю атмосферу спокою, атмосферу не, не, ну, неспіху, і, ем, і вони перестали думати, ну, тобто вони знали, що є робота, але вони знали, що все, зараз тут десь телефони не працюють, десь до інтернету не хочеться підключатися, і це дало їм змогу просто відпочити і піти далі. Піти далі з новими силами, боротися за те, що, в що вони вірять, за те, що вони хочуть. А які способи відпочинку використовуєте ви? Що ви робите для того, щоб поновитися, щоб знайти для себе оцю потрібну для кожного з нас силу? Дякую вам за перегляд, ставте лайк та обов'язково пишіть в коментарях, що... Та обов'язково пишіть в коментарях, як ви відпочиваєте. Так наші котики реагують на нового улюбленця. Я домовився з братом, що поїду зараз з ним в кіно, і тому запрошую вас. Це фільм «Творець», і потім я розповім вам, що це за фільм і чим він мені сподобався. Але якщо ви вже його переглядали, напишіть в коментарях, як він вам. Що ти ще хочеш? Ну йди побуксуй.
Та ну.
Е, так, прикольні, прикольні речі. А капи тобі ти купував собі капи?
Ну да, мені капа до речі, треба капа.
А що там, теж треба певний рівень для того, щоб капи одягати?
Угу. Якщо ти спаринг, спаринг стаєш, тоді треба капати, тому що зуби можуть покришитися.
По вісімсот гривень стоїть капа. сімсот вісімдесят дев'ять. Ну, такі вони, до речі, я хочу сказати.
Бінти? А для чого бінти? Їх на руки намотують?
Та це... Угу.
А потім одягають рукавиці?
Це трьохметровий, треба мінімум чотири. Да?
Ну, не знаю, тут щось написано сімдесят кілограм. Щось я не знаю. У них усі однакова ціна двісті гривень.
Так, щоб щось.
Тобто ти боксер у нас.
Ні.
А хто? Просто той, хто полюбляє займатися боксом?
Я просто проходжу школу боксу, щоб для себе зрозуміти, чи наскільки воно мені підійде.
Окей. Ну, е, я хочу сказати, що спортивний одяг, він завжди дорогий. Ще й брендовий, вони завжди дорогущі. Ну, є гарні.
сто доларів.
Так.
Кажу, що ця мене чекала дуже прикольна.
Яка? Яке взуття? А чо, Хока? Це Хока якась?
Воно, та, воно дуже, дуже зручне, дуже м'ягеньке і...
Прям на нозі, чи можна бігати? Це Nike?
І, і не тільки. Ні, це Hoka, це ось італіянський бренд.
Ну, навіть не знав. Ну, але ціна яка їхня?
сім тисяч.
Ого. Ну да.
Ну да.
Приємного перегляду.
Типу так?
Ей, пс, хочеш у кіношку? Хм. Купуй квитки онлайн. Кілька кліків, хвать, і вони
Е, так, ну ми подивилися щойно фільм е, «Творець». І як тобі?
Привиди у Венеції мені...
Ні, «Привиди Венеції» ми дивилися минулого разу.
Але привиди у Венеції мені краще, напевно.
Краще зайшло. Ну, це детектив.
Ні, ну це тут фантастика, дуже багато зривів і насильства. Та? А в зв'язку з тим, що зараз війна, моя психіка не цього.
Ну, правда, я теж дуже багато паралелів проводив з війною в Україні.
Да? Я теж.
Мене в деякі моменти дуже тригерили.
А, от є творець, ідемо подивимося.
Де? Де, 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 де?
Так.
Так, от є Творець. Зробимо цей.
Фото.
Давай. Так, отже, ми були на Творці і е, ось на цьому.
Ось на цьому.
Ну, так, складний фільм, складний фільм, правда складний.